Розширення мережі центрів психічного здоров'я, мобільні аптеки та будівництво сучасного перинатального центру. Такі завдання поставили медики Вінниччини на 2025 рік, аби ветерани, пацієнти, які перенесли важкі захворювання, могли отримувати якісне відновлення ближче додому. У громадах відкривають нові реабілітаційні центри. Ще в області працюватимуть мобільні аптеки. Вони виїжджатимуть у віддалені села, аби люди мали доступ до необхідних медикаментів. А у Вінниці планують збудувати новий перинатальний центр на базі лікарні імені Пирогова. Про це йшлося на підсумковій колегії Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької військової адміністрації. У 2024 році лікарні Вінниччини суттєво поновили матеріально-технічну базу. Отримали 3 МРТ, 4 КТ, 11 наркозно-дихальних апаратів, 18 автомобілів та півсотні ноутбуків.
Держава ніколи не залишалась осторонь системи охорони здоров'я. Є два кита сьогодні в Україні – це ЗСУ, яке боронить нас, і система охорони здоров'я як на нулю, так і тут, в тилу.